Мы тепер у 21 віці начинаєме розуміти ще глибше, почому церква благословила кожний день читати житіє святых. Казало бы ся, ну зачем? Раз прочитали і забыли. Ні. Церков каже, ніколи в історії церкви мученія мучеників не переставали. Просто мінялися географічно з сього міста в другий, третій, з одного возраста на другий. Ведь мы уже на сій території за послідні 200 років скілько узнали гоненій на церкву Христову. Наше Закарпаття, Карпатська Русь входила в состав Австро-Венгрії. Мы ніколи не были в Російській імперії, а потому історія тых держав, тых народів з нами была окрема. Но й мы дістали свою порцію гоненій при Австро-Венгрії, коли австрійці організовували гоненія на православных судами. Наконець, у 1914 році австрійці відкрили навіть два ужасніші концлагеря смерти Талергоф і Терезін, де до 100 тисяч людей пройшло русинів із Карпат. Причому пропустили туди еліту русинську, учителі, журналісти, письменники, священники. Тобто практично австрійці уничтожили культурну благодатну прослойку в Карпатах. Но вони увеличили число мучеників. Но тепер і нам треба пам'ятати, що ми теж маємо дивитися на життя очима мученика Іакінфа Римського. 20 років хлопчик. Він би казав: «Якщо я тепер з'їм кусочок м'яса, ну що ми буде? Але я дораз буду мати дальше великий пост, велику зарплату, зроблю собі великий дом». І вдруг у його серцю: «Нет, ти з'їш ідоложертвенноє, откажешся від Христа і втратиш вічність». Вот почому, чим отрізняється і нині в 21 віці православної канонічної церкви від православних неканонічних церквей або людей неправославних. Мы замічаємо, що в тих релігіях легко міняють свої релігійні погляди. Легко. Як вам треба, пане, так і буду вірувати, відповідає любий сьогоднішній слабовірний. Що відповідають ми, наші православні? Не під яким видом, не твоє діло, чиновник, як я вірю і як куди ходжу до церкви. Двері маєш на виход. Я християнин православний, це моя віра. То нас спасало в Закарпатті. Я менше думаю, коли говорю за якісь другі регіони, ми знаємо історію свого краю. В ньому запечатлена велика боротьба у захист православ'я. Європа страдає від того, що тисячі католицьких храмів нині уже пусті. Удивительно, якщо в наших храмах храми повні, людей повних, і вдруг приходять якісь некі глашатаї під собори і виганяють людей з церкви.
Невжелі хотять, аби наші храми були такі пусті, як і в Європі, католицькі? Мы, православні люди, привыкли, щоб церкви були повні. Божа Мати, благослови нас, щоб Господь, Син Твій, Бог наш, открив нам ум розуміти Писаніє, а по молитвам мученика Іакінфа Римського, щоб і наша молодь була похожа на нього, держалася вірно Церкви Христової і віри православної. Бо лиш так поступаючи, мы туй діти Божі, сильні, принципові у вопросах віри, а у вічності наслідники Царства Божого. Амінь.